Ось дивись, якась вона жовтувата. Чому?
Тому що глибоко була посіяна.
От глибина сівби її. п'ять сантиметрів. От видно. Даже шість. шість сантиметрів. Ну, з'явився перший листочок. Вже хорошо, пшениця є, сходи є. Це вже добре для цієї пори. Початок жовтня. Посіяно десь біля одного мільйону на даний час, але сіяти ще більше чотирьох мільйонів. Це одна з найбільших площ озимої пшениці за останні там п'ять-сім років. Це продовольча безпека країни, це культура, яка експортно орієнтована. Мова сьогодні піде про календарний план робіт на жовтень місяць для тих аграріїв, хто вже в жовтні отримає сходи. Через те, що багато будуть в жовтні сіяти після збирання соняшнику і сходи отримають в листопаді. Для тих хлопців-фермерів, хто вже отримав сходи, хочемо дати ряд рекомендацій, щоб вони дійсно отримали хорошу пшеничку, вона розкустилася, встигла розкуститися в, ну, до настання холодів, загартувалася, пройшла дві фази загартування, нормально перезимувала і дала вам сім-вісім, а то, можливо, і десять тонн з гектару пшениці.